Урок від губернатора. Андрій Ніколаєнко прочитав лекцію для студентів Кіровоградського педагогічного університету. Цей заклад вибрав не випадково. Говорить, має декілька ідей, як змінити вітчизняну освіту. Задумами вирішив поділитися з майбутніми викладачами. Зустріч тривала більше 1,5 години. Послухати лекцію прийшло близько 150 студентів різних спеціальностей. Молоді Андрій Ніколаєнко зізнався, що перед такою аудиторією виступає вперше. Спочатку він розповів, якою бачить школу років через 10. Серед пропозицій змінити й нинішні критерії оцінювання знань, відійти від традиційних уроків, де вчитель розповідає, учень готується, викладач перевіряє. Їх, вважає, слід замінити нетрадиційними формами навчання з використанням технологічних новинок. Учні ж мають самі вибирати предмети, які їм цікаво вивчати. Потому запитання від студентів. Молодь у губернатора цікавилася тим, як триває розслідування по справі з отруєнням собак, транспортною реформою. Також пропонували, як популяризувати туризм в області. А наостанок Андрій Ніколаєнко повідав про ще одну ініціативу.
Думаючи над перспективами розвитку Кіровоградщини, чим Кіровоградщину можна прославити не в масштабах України, а навіть виходячи за межі, спадає на думку необхідність створення освітнього кластеру, створення нового, абсолютно нового в гарному мальовничому місті Кіровоградщині місця, яке б могло стати всеукраїнським, а можливо з часом і міжнародним центром для проведення конференцій, тренінгів саме з ноу-хау в освіті.
Користь з лекції я отримав досить таку велику, адже я зрозумів, яка влада, наша влада, які приймає ініціативи в плані розвитку науки, які перспективи, тобто на що потрібно нам, як майбутнім викладачам, власне, орієнтуватись.